Вітаю, це проєкт «Ну що там у вас?». Тримаємо зв'язок із регіонами України. Сьогодні спілкуємося із колегами з Чернівців про посипання доріг взимку у наших містах. Запрошую до розмови ведучу радіо Сі чотири Діану Пожар. Діано, вітаю!
Вітання з Чернівців, готова ділитися ситуацією на Буковині.
Діано, у Хмельницькому, мабуть, як і в інших містах, цьогоріч виникла проблема із заготівлею піщано-соляної суміші. Як пояснив заступник міського голови Василь Новачок, у попередні роки сіль купували у підприємства «Артемсіль». Через активні бойові дії цьогоріч це не вдалося, тож сіль довелося купувати за кордоном, у Польщі і дорожче в рази. Так, з міського бюджету на піщано-сольову суміш спрямували понад двадцять шість мільйонів гривень, на противагу п'яти мільйонів, як у дві тисячі двадцять першому. У Хмельницькому дороги та вулиці посипають переважно піщано-сольовою сумішшю. Загалом необхідно дві тисячі тонн солі та п'ять тисяч тонн піску, додають комунальники. Заготовленого, зауважують, має вистачити, та все ж сподіваються на малосніжну зиму. А у Чернівцях мають чим посипати дороги цього року?
У Чернівцях для посипання доріг цього року підготували тисячу триста п'ятдесят тонн солі. Через високу ціну закупили лише тисячу тонн, решта залишилася з минулого року. Приміром, якщо минулоріч сіль можна було купити за тисячу шістсот гривень за тонну, то цьогоріч ця вартість зросла до дев'яти тисяч. Тому поки що у нас такі запаси, якщо зима буде холодною, морозною, сильно сніжитиме, нам їх не вистачить і наш міськшеп буде змушений оголосити новий тендер і підготувати достатню кількість солі для того, щоб посипати дороги. До слова, дороги, приміром, у центрі Чернівців посипають лише сіллю, тому що це набагато екологічніше і це не так сильно забиває мережі у центра, у центрі міста. А ось інші райони, інші ділянки Чернівців посипають піщано-сольовою сумішю.
Діану, у своїх підписників на сторінці у Facebook ми запитали, якій системі посипання доріг взимку віддаєте перевагу, і отримали такі результати. Піщано-соляній суміші, так відповіла більшість – шістдесят дев'ять відсотків, лише піском – дев'ятнадцять відсотків, лише сіллю – чотири відсотки і гранітним відсівом теж чотири відсотки, та поєднувати усі методи залежно від районів міста також чотири відсотки. А які результати такого опитування у Чернівцях?
Ми також провели схоже опитування серед дописувачів Сі чотири, і тут думки респондентів дуже рівно розділилися, тому що рівно двадцять два відсотки слухачів Сі чотири хочуть, щоб дороги у Чернівцях посипалися лише сіллю, і рівно двадцять два хочуть, щоб посипалися е, лише піском. сорок чотири відсотки респондентів обрали варіант відповіді, що вони хочуть, щоб дороги у Чернівцях посипалися Піщано-соляною сумішшю, і лише одинадцять відсотків респондентів обрали варіанти відповіді гранітний відсів. Ось такі результати опитування у Чернівцях.
Дякую, Діано, за інформацію. Будемо сподіватися, що зимові дороги таки будуть безпечними. Ще раз дякую за спілкування. Тримаємося і до зв'язку.
Дякую, колего, спасибі за спільну роботу. Ще почуємось.
Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.